Всім привіт! Сьогодні в роботі у нас Nissan Rogue. Це у нас маска рамка від Safety Light. Буду міняти тут, верніше покращувати світло. Бо тут міняти нічого, будемо міняти оцей відбивач на маску рамку. Так, у нас тут трошки запотівала, власник каже, права фара. Ось тут знайшов по герметику у нас проблемка була. Там вон капельки засохші. Ну і там вон бруд накапав туди. Працюємо. Закінчив роботу по даному автомобілю. Ось так у нас вийшло. Все під завод, під оригінал. Фарки затягнув в бронеплівку. Прийшлось досить сильно повозитися, тут надрізи. Але затягнув от сюди наверх аж під капот. Тут також затягнув за решітку. Тут все знизу. Ось такий вийшов результат. Все, машинка на видачу. Зараз ще дорожній тест буде. Подивимося, як воно світить на дорозі. Так, Nissan Rogue, вологий асфальт, Бравікс Тріада. В дальньому у нас галогенчик. Ну, ось таке світло. Нагадую, мокрий асфальт, тому воно трошки здається тусклувате. Але в цілому виглядає світло досить нормально. Все, машинка на видачу.